Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста Діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Сяйві великому пастухам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що в вертепі убогім Спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Скільки б не співали, а кінчати час, кращі побажання ви прийміть від нас. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Вінчуєме вам, вінчуєме, на коді ковбаску чуєме, а ковбаска не така, дайте дядьку п'ятака.
Молодці, дуже гарно.